Добрий день, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого та творча робота над задачею. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо ми з математичної естафети. Назвіть попереднє число від числа сімнадцять. Правильно. А тепер наступне за числом вісімнадцять. дев'ятнадцять. Назвіть сусідні числа для числа п'ятнадцять. А тепер назвіть наступне число за числом тринадцять. Молодці. Пригадуємо число дев'ятнадцять. Назвіть сусідів числа дев'ятнадцять. Що означає цифра один у записі числа дев'ятнадцять? Цифра один означає кількість десятків, а цифра дев'ять означає кількість одиниць. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати знання нумерації чисел в межах двадцяти, десяткового складу чисел, вміння порівнювати іменовані числа та обчислювати вирази у межах двадцяти, розв'язувати задачі на знаходження суми. І почнемо ми з підготовчих вправ. Десятковий склад числа. Число тринадцять складається з одного десятка та трьох одиниць. Число сімнадцять складається з семи одиниць та одного десятка, а число десять – один десяток, нуль одиниць. Продовжуємо. Число одинадцять – це один десяток та одна одиниця, а число шістнадцять – один десяток та шість одиниць, число двадцять – два десятки та нуль одиниць. Працюємо з підручником на сторінці вісімдесят вісім. Нам треба відгадати, номери яких камінчиків пропущено.
Дивіться, є в нас дев'ять, дванадцять, вісімнадцять. Починаємо з першого камінця, з якого почав свій шлях оцей котик. вісім, потім дев'ять, далі. Продовжуємо. Перевірте, чи правильно ви сидите. Розкажемо віршик нас. Жо, зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз, вибачте, враз візьмусь. Ну а зараз продовжуємо працювати з підручником на сторіночці вісімдесят вісім або ж дивимося на екран. Будемо лічити та записувати кількість предметів. Починаємо. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши ці числа. Дивимося спочатку на цю пірамідку із кульок. Скільки їх тут? чотири і три, сім і два, дев'ять і один, десять. А поруч один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож скільки їх разом буде? десять та шість. Записуємо красиво число шістнадцять. Кожну цифру записуємо у своїй клітиночці, у своєму будиночку. Так, тепер лимони. Скільки їх у пакеті, а скільки поруч? Порахуємо в пакеті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А поруч три, три, шість і один, сім, десять та сім, сімнадцять. Красиво записуємо число сімнадцять. Продовжуємо на наступному малюночку. У нас яйця, десяток у лотку яєць та три поруч. Разом тринадцять. Знову яблучка чотири, три, три, десять, чотири, три, сім, два, дев'ять. десять та дев'ять, дев'ятнадцять. Продовжуємо працювати з підручником, будемо обчислювати вирази. Записуватимемо ми, як у математичному диктанті, лише відповіді, щоб швидше було. Починаємо.
Від сімнадцяти відняти один. Це попереднє число. Записуємо шістнадцять. До десяти додати вісім. вісім на десять. вісімнадцять. Від дев'ятнадцяти відняти дев'ять. дев'ятнадцять – це десять та дев'ять. Відняли дев'ять, залишилось десять. До п'ятнадцяти додати три. В таких обчисленнях ми додаємо одиниці до одиниць. п'ять одиниць та три одиниці буде вісім, та ще десять – вісімнадцять. чотирнадцять плюс чотири – чотири та чотири – вісім і десять – вісімнадцять. Від дев'ятнадцяти відняти десять. Число дев'ятнадцять – це десять та дев'ять. Віднімаємо десять, залишилось дев'ять. Продовжуємо. Від десяти відняти п'ять, додати два. Спочатку виконаємо віднімання. Від десяти відняти п'ять буде п'ять та ще два – сім. До десяти додати один – одинадцять і один – дванадцять. До десяти додати три, додати три. три плюс три – шість та десять – шістнадцять. Від шістнадцяти відняти чотири. Віднімаємо ми теж від одиниць одиниці. Від шести одиниць віднімаємо чотири одиниці, буде два і десяток – дванадцять. Від дванадцяти, ой, до дванадцяти додати п'ять буде сімнадцять. До одинадцяти додати два, тринадцять та ще сім – двадцять. До тринадцяти додати один буде чотирнадцять та відняти чотири – десять. А зараз працюємо в нашому робочому зошиту. Перший рядочок запишемо числа через крапочку сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять до кінця рядочку. Наступне завдання – обчислити ланцюжки. Зверни увагу, вони закінчуються таким самим числом, що й починаються. А давайте перевіримо перший ланцюжок. Від п'ятнадцяти відняти п'ять буде десять, записуємо. До десяти додати сім, сімнадцять записуємо.
До сімнадцяти додати два – дев'ятнадцять записуємо. Від дев'ятнадцяти відняти шість, від дев'яти відняти шість – три та десять – тринадцять пишемо в цих клітинках. І до тринадцяти додати два буде п'ятнадцять. п'ятнадцять число було на початку, п'ятнадцять в кінці. Все правильно ми перевірили. Другий ланцюжок перевірте самостійно. А зараз зробимо пальчикову гімнастику, покладемо долоньки одна на одну та покажемо пташок. Пташки летіли, сіли посиділи та й далі полетіли. Потріть між собою долоньки і продовжуємо писати. Наступне завдання – це задача. Склади задачу за малюнком, розв'яжи, намалюй відповідну кількість кульок у єнота і перевір своє розв'язання. Отже, ми бачимо пінгвіна з кульками повітряними. Давайте рахувати, скільки їх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Про єнота сказано, дивіться, що в нього стільки ж. Значить, скільки кульок треба намалювати єноту? Теж десять. Яке ж питання в задачі? Подивіться, фігурна дужка, яка об'єднує і пінгвіна, і єнота. Тобто, скільки усього кульок у них обох? У пінгвіна десять, у єнота десять. Щоб узнати, скільки разом, треба що зробити? Запишіть, будь ласка, цей приклад і у дужках одна буква К, оскільки ви позначите кількість кульок, і крапочка. Наступне завдання – треба накреслити відрізок на два сантиметри довший за поданий. Для цього спочатку ми маємо виміряти довжину відрізка. Візьміть, будь ласка, лінієчку, поміряйте довжину відрізка. Накреслити треба на два сантиметри довший, тобто більший. Щоб дізнатися, яка ж довжина буде відрізка, який треба накреслити, треба до цієї довжини додати два. І від цієї крапочки накреслити довжину відрізка. Потім записати довжину свого відрізка у дециметрах та у сантиметрах.
Наступне завдання, дітки, інтерактивне. Порівняння іменованих чисел. Треба вибрати, який же знак поставити – більше, менше чи дорівнює. Щоб виконати це завдання, треба перейти за посиланням під темою уроку. Погляньте, перше завдання – порівняти один сантиметр та п'ять сантиметрів. Ми порівнюємо число один та п'ять, більше п'ять. Отже, вибираємо знак менше. Чому? Тому що ми повернемо дзьобика до числа п'ять, а до числа один він буде своїм гострим куточком. І прочитати треба буде один сантиметр менше, ніж п'ять сантиметрів. Ну, а зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з якою ви закінчуєте урок. Мені під силу всі завдання, гляньте на цю усміхнену ромашку. Було складно та незрозуміло, похнюпилась ромашечка. Все було легко та просто, задоволена. І мені потрібна допомога, говорить остання ромашка. Ми можемо виконати з вами фізкульт-хвилинку, адже сьогодні часу вистачає.
Vi undrar, är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen.
Gör som vi till denna melodi. Så kom och dansa med oss, klappa era händer.
Як заховав свій носик тигрик, так? Вірніше, всі тигрика. Ну що ж, дітки, а я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу.